Чи можна носити вишиванку? Для багатьох це питання вже звучить дивно, які в цьому взагалі можуть бути проблеми. Але я неодноразово чув від віруючих людей, що вишиванка – то ж язичництво. Символи, обереги, магія. Як християни можуть таке носити? То може і справді не можна? Давайте розберемося. Почнемо з того, що вишивка в Україні справді з'явилася ще до християнства. Люди прикрашали свій одяг візерунками, які мали певне значення. Хрест – це був не Христос, а сонце або захист, ромб – родючість, дерево – життя, а візерунок на рукаві – оберіг від злих сил. Вишивка тоді мала не просто естетичну, а ще й обрядову функцію. Але що ж сталося потім? А потім прийшло християнство, і з часом люди перестали вірити у магічну силу вишивки, але не перестали вишивати. Тож традиція носити вишиванку залишилась, але вже без якогось релігійного змісту. А тепер найголовніше. У нашому побуті сьогодні повно речей, які теж мають язичницьке минуле. Наприклад, кіт у хаті. У давнину це був сторож між світами. Люди вірили, що він бачить духів і охороняє дім. Сьогодні ж це просто пухнастий улюбленець. Фата на нареченій. Колись це був оберіг, щоб наречену злі сили не впізнали. Зараз це всього лиш елемент декору. Та навіть півень на подвір'ї. Вважалося, що він своїм співом розганяє нечисту силу. А сьогодні це просто курка з голосом. І таких прикладів досить багато. І тут виникає логічне питання. Чому одні речі ми спокійно приймаємо, хоча вони колись були язичницькими, а інші засуджуємо, бо там щось не те? Де межа? Як розрізнити? Відповідь дуже проста. Якщо річ, яка має язичницьке походження, сьогодні не має жодного релігійного значення, вона ніяк не пов'язана з вірою в Бога, не використовується в якихось обрядах, то вона не є проблемою. Але якщо ми беремо, наприклад, язичницьке свято, змінюємо йому назву, християнізуємо його і святкуємо начебто в ім'я Бога, хоча суть залишилась та ж, це вже проблема. Адже Бог не приймає поклоніння, яке запозичене з ідолопоклонства, навіть якщо ми назвали його по-іншому. Тому повертаємося до вишиванки. Чи можна християнам її носити? Якщо ми не вкладаємо у візерунок якогось магічного змісту, не використовуємо її як оберіг, а просто одягаємо, бо це красиво, зручно, патріотично, то жодного гріха я в цьому не бачу. Апостол Павло говорив: знаємо, що ідол у світі – ніщо.
Вишиванка – це просто красива і патріотична річ, і її зміст залежить не від візерунку, а від серця того, хто її носить. Тож, шановні християни, будьте мудрими і красивими, але не тільки зовнішністю, але й душею.